Питання дружби з Китаєм Європейського Союзу, воно є важелем впливу на США, тому що, як ми розуміємо, Китай найбільший торгівельний партнер майже для всіх країн Європейського Союзу, і Китай дуже хоче розвивати співпрацю, а Штати цього не хочуть.
Хороше дуже питання, насправді, дійсно, це може бути потенційний важіль впливу, але в мене виникає питання, чи зможе Трамп правильно оцінити цю історію. І при тому, що у європейців є свої обмеження. Тобто європейці, вони ж не дурні, та? Вони розумні, і вони чудово розуміють, що пусти козла в огород, та, то капусти в тебе там особливо не залишиться. Недарма в них є свої певні інструкції, які визначають того, як вибудовувати відносини з Китаєм, які компанії, як де допускати. Так, ти ж пам'ятаєш цю історію з Huawei, здається, да? З стеженням і всіми іншими питаннями. Вони розуміють, що в них є ресурси, вони розуміють і бачать, як вони діяли в інших регіонах, особливо на глобальному півдні. І вони розуміють, що це може бути потенційна загроза в середньостроковій перспективі їхній суб'єктності, насправді, цілісності, тому що ми ж бачимо, як Орбан намагається використовувати Китай як певну противагу для європейців. І у європейців є ще одне важливе обмеження. Вони сповідують ціннісний підхід до політики, в тому числі. Вони люблять бабло, люблять, хочуть там найдешевший газ, окей, але вони не можуть з огляду на визначення своєї позиції, щонайменше більшість, переважна більшість тих урядів, які зараз перебувають у владі в європейських країнах, закрити очі там щонайменше на уйгурів, щонайменше на те, що Китай авторитарна там країна і так далі, бодай в публічній площині. Я не виключаю, що може бути ситуація, коли уряди зміняться, і у нас буде такий угодовницький підхід від слова «угода», який зараз демонструє яскраво Трамп і в самому Європейському Союзі. От Орбану йому все одно, от йому по цим балам. Чи з Путіним, чи з Сі Цзіньпінем, чи Кім Чен Іном, чи з якимось там генералом в Африці, з яким він буде про щось домовлятися, якщо є вигода, окей, якщо його не вжарять європейці за те, що він щось там десь порушує, то тим паче чому ні, або якщо навіть превалюватиме профіт, то можна і закрити очі на європейців.